На межі.
Сеньйора Мендес, а чи не час вам підлікуватись на водах? Я вам таки скажу, що на Епекуен допіру відкрився чудовий санаторій. Всі пристойні люди Айреса їздять саме туди, турботливо щебетав лікар Шмідт своїй недовірливій пацієнтці. І поки сеньйора Мендес збиралась на курорт, пакуючи валізи, курорт з його водами встиг піти під воду сам, залишаючи сеньору в печальних роздумах. Але річ сьогодні піде не про неї, а про те, якими самовпевненими і жадібними бувають люди, і що через це трапляється. Поселення Вілла Епекуен збудували тисяча дев'ятсот двадцятого року на березі одноіменного озера в Аргентині. Озеро містило у десять разів більше солі, ніж океан, та славилося на весь світ, мовляв, кульгаві після лікування на ньому повертались додому без милиць, а похмурі – сяючими обличчями. За легендою, озеро з'явилось зі сліз великого вождя, що оплакував біль своєї коханої. Епекуен означає «вічна весна». Лікувальні властивості озера приваблювали охочих позбавитись депресії, вилікувати захворювання шкіри, анемію, ревматизм і навіть підлікувати цукровий діабет. Розквіт містечка прийшовся на сімдесяті роки минулого століття з появою колій, музеїв та різноманітних магазинів. Тисячі людей щороку приїжджали, щоб оздоровитись у цілющій солоній воді. Але мода на курорт поступово проходила, озеро потроху висихало, віддаляючись від готелів. Прісна вода стала ще більшою проблемою. Щоб повернути колишню славу, аргентинці почали активно втручатися в екологію озера і навколишніх степів. Користуючись тим, що найближче до Епекуен озеро прісне, на початку сімдесятих поряд з ним створили водосховище з чистою водою. Це повернуло процвітання курортному бізнесу. Тисячі європейців їхали на лікувальні солоні води вілли Епекуен. Але тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року було виявлено, що в гідротехнічній системі щось не так, і вода з прісного басейну вихлюпується в озеро, підтоплюючи пляжі. Довелось нанести ще одного ляпаса екології і організувати скидання води з Епекуен на поля зрошення, а міські береги укріпити дамбою. Заходи не дуже допомогли, а на початку вісімдесятих в Аргентині почалась криза, стало не до озера. Країна воювала з Британією. У ніч на десяте листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року лиман перехлинувся через дамбу висотою три з половиною метри і затопив вілла Епекуен. Селище і його багате минуле почали занурюватись у воду, рівень якої за п'ятнадцять днів піднявся до двох метрів. Жителі не знали, що робити, і просто покинули домівки. Максимальний рівень озера спостерігався до тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, коли в деяких кварталах колишнього містечка глибина сягала десяти метрів.
Пізніше озеро почало повертатись у свої береги. Першою показалась вежа закладу матадеро, оточена мертвими просоленими деревами, білими від солі, наче кості мерців. З дві тисячі дев'ятого року вода відійшла, і колишні мешканці почали повертатись, щоб подивитись на свої домівки. І тільки Пабло Новак залишився там, щоб дожити свого віку вдома. Він є єдиним жителем цього славного колись міста. Аргентинський уряд має намір відродити місто, але не для проживання, а як туристичний об'єкт. Вілла Епекуен втратила не тільки життя, але й ім'я, і буде збережена в актуальному стані як нагадування людині, що вона зовсім не цар природи, а всього лише іграшка в її руках. А ви б поїхали у таке містечко, щоб подивитись на засолені руїни? Ставте лайк, якщо так, та підписуйтесь на канал, щоб дізнатись ще більше цікавих містичних історій. Далі буде.